Красунь зі всієї України сьогодні збере у Луцьку національний конкурс краси «Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять». І саме зараз у нашій студії його дві чарівні учасниці, які сьогодні будуть підкорювати в першу чергу серця журі і також в другу чергу серця усіх глядачів музично-драматичного театру. Рівно о дев'ятнадцятій годині розпочнеться конкурс, а зараз в ефірі «Ранку Нової Волині» є Марія Патришин та Дар'я Поліщук. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку.
Дівчата, як настрій перед початком конкурсу?
І вам доброго ранку.
Налаштовані на перемогу?
Звичайно, чудесний настрій. Ранок починався з прокидання, довгого вмивання, скажімо так, бо у нас дуже важкі репетиції, кожен день до обіду, після обіду, перед вечерею. Але все ж таки ми налаштовані на успіх.
Даша, а ти налаштована на перемогу? Так?
Звісно, мені здається, усі дівчата сюди прийшли, е, можливо, з метою отримати позитивні емоції, а, з метою виправити свої сили. А,
Тобто сьогодні о, в ефірі «Ранку Нової Волині» знаходяться майбутні переможниці, так, конкурсу?
Ми надіємось на це.
Та, ви, ви на це надієтесь. Гаразд. Чи бачили ви журі? Чи спілкувалися з ними? Хто там взагалі в журі? Розкажіть нам.
Ні, ми не бачили журі, з ними не спілкувалися. Єдине, що яку інформацію нам надали, що це артисти народні українські.
Угу.
А так
А все ж таки підготували якусь родзинку, чим будете підкорювати їхні серця?
будемо підкорювати своєю креативністю, милістю, ніжністю, ефектністю, напевно.
Красою, так? Ну і мені здається, всі дівчата, всі моделі, які беруть участь в різноманітних конкурсах, бояться інтелектуального конкурсу, так?
О, так.
Розмов! Розмова це, так, коли е, Діма Коляденко підійде, та, з мікрофоном і на, говори все, що хочеш. Чи готувалися ви? Чи є десь суфлери? Чи є хтось, хто вам буде там показувати, що говорити?
Таблички, так?
Так.
Ні, на жаль, немає.
Але було б добре, якби були.
Але було б дуже добре.
Було б дуже добре.
Було б просто надзвичайно, якби нам хоча б одним оком дали подивитись на ці е, питання, щоб мати просто підготувати собі заздалегідь
Запитання.
Хоча б якесь зелене уявлення мати, так?
якусь відповідь.
Про що говорити?
Так, а так знаємо, як в нас буде е, ведучим Діма Коляденко, а він у нас не передбачуваний,
Він може
Можна
скажімо так.
імпровізувати без, без сценарію, так?
очікувати, можна очікувати все, що завгодно.
Без сценарію.
Саме так.
А, то тут, я думаю, імпровізація, напевне, на першому місці.
Да, перш за все.
Але я думаю, що у вас є вже певний якийсь досвід е, участі в різноманітних таких от подібних конкурсах.
У мене є. Я раніше в дві тисячі тринадцятому році брала участь в тернопільському конкурсі краси Fly Models Тернопіль.
Так.
Це для мене початок був.
Ми ж не розповіли. Е, Марія у нас з Тернополя, так? А Дар'я
Так, з Вінниці.
Так.
з Вінниці. Так.
Е, це був лише такий локальний місцевий конкурс, так?
Е, Так, це був місцевий, це дівчатка брали участь з вс- е, всього Тернополя.
Тобто національний конкурс вперше для тебе, так?
Так, так, це для мене вперше.
Так. Такий рівень, так?
А Дарина? Дар'я?
Для мене теж національний конкурс перший. Е, Декілька років тому я вперше брала участь у конкурсі, це був, був Міс Вінниця. Теж там е, були наші вінницькі дівчата та з області.
Тобто, в принципі, це тенденція, так, серед учасниць конкурсу «Міс Принцеса», що всі є новачками, так, національних конкурсів, чи ні? Чи є і професійні моделі?
Е, Напевно, ні. Е, Звичайно, у нас є професійні моделі, які зараз е, навіть е, кількість учасниць е, не є е, достовірним, тобто е, не всі зборі. Багато дівчаток зараз за кордоном е, на виїзді роботи.
Угу.
От, е, тому, е, я думаю, ми з Дашею тут, напевно, самі-самі такі дівчатка-початківці.
Так.
Але це для нас е, навчання. Навчання, щось нове, цікавість, розвиток.
Нові враження цікаві.
Так.
А взагалі, дівчата, є дружба між вами за кулісами? Чи посміхаєтесь тільки на сцені?
Є. Ні, є дружба, такий колектив, як домашній, теплий, дружній. Дуже подобається. Хоч кажуть, в дійсності, що на конкурсах розповідають такі страшні історії, але ж це не так зовсім.
Так.
То один одному допомагають, раптом що? Так, завжди є
Підтримуєте один одного.
Підтримуємо.
підтримка.
Друзі, ми у прямому ефірі, телефонуйте до нас, тому що у нас у студії дві учасниці сьогоднішнього конкурсу «Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять» Марія Петришин та Дар'я Поліщук. І в нас є квитки, останні два квитки між... <laughs> Що ми там говорили?
Е, Собачка Діма Коляденко, так, і, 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 і ще хтось.
І...
Я забула. І хтось, хтось із журі, так.
І ще хтось із журі, так? Друзі, тож телефонуйте, ставте свої запитання, і ви обов'язково потрапите на цей конкурс краси. Ну що, я знаю, що так чи інакше, але ось це ж багато часу забирає такий конкурс, так? У вас був кастинг, так? Потім півфінал, це теж кілька днів працювати, кудись їхати, так? Відкладати всі інші справи. Краса потребує жертв. Чим ви пожертвували заради Міс Принцеси України дві тисячі п'ятнадцять?
А, напевне, е,
Можливо, женихам прийшлось у Вінниці і Тернополі сказати «Пока, я їду на півроку в Луцьк», <laughs> там, до прикладу.
напевно, пожертвували, е, с-, ну, суто я роботою, скажімо так.
Роботою, так?
Е, так.
Ти звільнилася, щоб взяти участь в конкурсі?
Ні, я не звільнилась.
А,
Я залишила, е, своїх, своїх друзів на деякий час.
свою улюблену роботу, так? Ага.
От, е, також з собачкою своєю. Дуже її люблю і залишила на батьків. Вона дуже в мене нечемна, тому завдає трішки шкоди. Мамуся кожен ранок телефонує і розповідає, як вона.
Що вона наробила? Е, ну, але я так розумію, що е, так чи інакше, а Дар'я?
Залишила на деякий час навчання.
Навчання.
Так.
А де навчаєшся?
Навчання?
У медичному університеті у Вінниці.
Все ж таки дозволили поїхати до Луцька і показати, що Вінниці справжні красуні дівчата.
Ну, я думаю, що з вами і група підтримки, так, прибула до Луцька?
Так, саме так.
Є? Хтось?
Ще поки немає.
Е, поки що немає, але далі побачимо.
Але має бути, так?
Ще не знаю.
Має бути хтось?
Ми очікуємо на сюрприз.
Хтось приїде?
Так, Так.
Ви очікуєте на сюрприз. Гаразд.
Саме так.
Скільки часу буде тривати конкурс? Що от буде відбуватися на сцені? Розкажіть нам трошки, проанонсуйте сьогоднішній захід.
Давай.
Скільки по часу, ми точно не знаємо, але в нас буде чотири виходи. Перший вихід, напевно, в оцих прекрасних емблемних футболках.
Так.
Другий вихід буде, напевно, найгарячішим в купальниках. Третій вихід буде в українському стилі і в платтях. І останній завершальний – це весінні плаття.
Угу. А все ж.
Але детальніше ви зможете побачити на самому конкурсі. Але ж це не повністю все, <laughs> щоб було
Так.
Ми знаємо, ми знаємо, що, ну, принаймні на сайті офіційному, так, конкурсу вказано, що е, призовий фонд складає сто п'ятдесят тисяч гривень.
цікавіше. Так.
Так.
Так? Це значна сума. Чи вона відійде лише е, переможниці, чи буде поділена між усіма? Взагалі, на що ви от сподівалися в фінансовому плані, коли йшли сюди?
Ні, вона буде поділена між всіма. Мені здається, досить так, досить чесно.
А тобто демократично так все, да?
Там у кожній учасниці достанеться
Так. Ми,
Якась частка від цього
мінімальна, так, якась
ми навіть,
приза, так?
частка від цього.
ми навіть вам відкриємо секрет, а тільки вам, скажімо так. Е,
Нам усім вона.
Так.
переможниці Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять приділяється сума сімдесят п'ять тисяч гривень.
Так? Гривень.
І корона.
Ага.
Е, ну, звичайно, корона і продовження, е, скажімо так, в, в світі. Продовження е, краси. На
Так, наскільки я знаю, переможниця їде на е, міс Принцеса світу,
Міс Принцеса. Так,
Так, у
так?
так.
наступному році.
Так, а де буде відбуватись, вже відомо? Бо я знаю, що минулого року, здається, в Угорщині відбувався конкурс.
Наскільки мені відомо, щороку вони відбуваються у різних е, країнах.
Ага. У різних країнах.
Так, цього року, скоріш за все, буде відбуватися у Чехії.
У Чехії.
Так. Так.
Ага.
Ну що ж, а у нас є, є телефонний дзвіночок, любителі красунь.
А наступний побачимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, здрастуйте.
Ще раз вам доброго ранку, це знову Оксана.
Так, пані Оксано, слухаємо вас.
Е, Скажіть, будь ласка, дівчата, чи траплялися з вами під час кастингу, чи, можливо, вже сьогодні якісь курйозні ситуації?
Чи були курйози, так? Чи траплялося щось непередбачуване?
Ні, в- особисто у мене ніяких курйозів не було. А у тебе як?
Е, нас, у мене, якщо чесно, теж не було, але е, з нами тут повинна була бути третя дівчинка. Вона трішки прихворіла, себе трішки погано почуває, тому не, не змогла розділити сьогоднішнього ранку з вами.
Але я впевнений, що вона буде, власне, на самому конкурсі.
Звичайно.
Так само буде.
І хочемо лише побажати, щоб вона чим швидше одужала і гарно представила, власне, своє місто. До речі, ми знаємо, що з різних міст так є представниці ледь не зі всієї України, але нема лучанки.
На жаль.
Саме так вийшла така дилема.
На жаль. Не зрозуміло чому, з Волині нікого.
Ви їх, певно, що вижили, так? Ви ж знали, що їдете на Волинь?
Зовсім ні.
Були взагалі Луцьк?
Якби ж ми це знали.
А якби ж ми це знали? Якби ж ми це знали, кого ми там десь за поворотом в, в темноті там чик-чик-чик і нема. Гаразд. Скажіть мені, будь ласка, от якщо так от чесно, як на духу, дружба є?
Велика, колосальна дружба. Ми ніби одна велика сім'я. Всі так подружились, а в мене безподобна співмешканка. Я думаю, Катерина, ми надалі
Катерина, так? Катя. А звідки Катя?
Михайло, звідки ти знаєш?
будемо з нею продовжувати спілкуватися.
Ти там з ними? А в тебе є ще один співмешканець. Так, Михайло.
Я просто розповідала про неї.
Угу.
Катя з,
Ми готуємось до інтерв'ю.
Серйозний такий, ах, зіграв актерище. Добре.
з Чернігова.
З Чернігова вона, так?
Так, Катя з Чернігова.
Угу.
Катя, привіт!
А взагалі, дівчата, як ставляться батьки до таких конкурсів краси? Не заперечують, підтримують вас?
Ні, завжди підтримують у всьому, у всіх е, начинаннях, у всіх бажаннях. Тому
Підтримують.
Підтримують, звичайно.
підтримують.
Ну що ж,
Я знаю, що ось мені вже підказують, що ми можемо зв'язатися із нашим кореспондентом, який зараз знаходиться в ресторації «Зелений Гай».
тільки давай спочатку ще вислухаємо одну нашу глядачку.
Ще один телефонний дзвіночок.
Так, так, так.
Так. Доброго ранку, здрастуйте. А, я ще пам'ятаю, що ми пані Оксані не подарували квиточок, так? Пані Оксана, зателефонуйте, будь ласка, вам розкажуть, як його забрати. І ви обов'язково потрапите на конкурс краси «Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять» сьогодні в драмтеатрі. Так, у нас є телефонний дзвіночок? Є? Є, так? Доброго ранку, як вас звати?
Алло, добрий ранок, звати мене Олена.
Так, пані Олена, слухаємо вас.
Добрий ранок, дівчата. Я вам бажаю тільки перемоги, ви найкращі.
Доброго ранку.
А хочу вам задати таке питання. В якому віці ви брали участь в першому своєму конкурсі?
О! Сім, п'ять, три.
Е, ні. Ні, особисто у конкурсі краси вперше мій дебют е, був, коли мені було шістнадцять років, лише виповнилось, так.
шістнадцять, так? Це в- випускний клас був.
Е, майже.
Майже, майже випускний, так?
Так.
А в тебе?
А мені вісімнадцять, коли колись було.
<laughs> От дивіться, ну, що ж ви так? Як на мене, одні п'ятнадцять, інші шістнадцять, та й все. Як ти мала вісімнадцять років брати участь? Гаразд, пані Олені ми теж подаруємо квиточок, так?
Даруємо квиточок так, на сьогоднішній конкурс краси.
Так, о дев'ятнадцятій годині, будь ласка, зателефонуйте, вам розкажуть, як його забрати сьогодні, щоб потрапити на цей захід. Ну що, а я знаю, що ось вже у нас на зв'язку є Лана, так? Лана, алло, як нас чути?
Дякую, Михайло. Отже, зараз ми знаходимося в заміському маєтку «Зелений Гай» на підготовці до фіналу національного конкурсу «Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять». Давайте ж завітаємо за лаштунки та поспілкуємося з нашими красунями.
Олександре, ви допомагаєте та вболіваєте за кожну учасницю. А чи знаєте ви самі секрет перемоги?
Е, Коли дівчина просто є ніжна, красива, чарівна, коли усміхається, коли дарує свій позитив, звичайно, це є переможниця.
Можливо, у вас є своя улюблениця серед учасниць?
Як вам чесно сказати, я кожну з них кохаю. Учасниця з міста Луцька не попала в фінал. Ми хотіли ввести з міста Луцька іншу учасницю, але правила конкурсу є правилами.
Пройшовши стільки етапів е, конкурсу, ти вже можеш сказати, що відчуваєш себе дійсно принцесою?
Так, звичайно, а, саме півфінал дав мені зрозуміти, е, наскільки е, важливо бути жіночною, наскільки е, важливо бути е, красивою, доброю, ввічливою. Тому так, можна сказати, що ми усі вже принцеси.
Ви не втомилися від постійних підготовок, е, фотосесій, подіумів?
Вы знаете, мне это доставляет просто только удовольствие, радость. Эм, и это какая-то работа над собой.
Серед конкурсанток немає конфліктів? Ніхто не хоче поставити один одному підніжку?
Ні, ми дуже добре відносимося до друг друга.
У вас е, у Львові є якийсь чарівний принц, який чекає вас з перемогою?
Немає.
Немає. А не було ідеї знайти чоловіка завдяки цьому конкурсу?
А, ні, немає ідеї.
Ти не відчуваєш, що цей конкурс, можливо, якось змінив тебе?
Я стала сміливіша, більш розкутіша. В деяких моментах е, я перестала боятися і стала відчувати себе впевненіше.
Цей конкурс якось поміняв, можливо, тебе?
Я всегда получаю эстетическое и моральное удовольствие от участия во всех конкурсах. Поэтому, может быть, этот конкурс мне просто добавил еще больше уверенности в себе.
Е, На які б жертви ти пішла, аби перемогти у цьому конкурсі?
Я думаю, я бы могла, если бы мне сказали скинуть пару килограмм, я бы скинула пару килограмм. Если бы у меня было нереальное желание победить в конкурсе, я бы подстриглась хоть на лысо.
Якби тебе попросили зробити навіть пластичну операцію?
Я б не зробила, бо краса повинна бути е, та, яка дана від Бога.
У меня нет комплексов, на самом деле, я удовлет... полностью удовлетворена своим внешним видом, но что-то бы я просто чуть-чуть подрихтовала и сделала бы более выразительнее.
Сподіваюся, вам сподобався час, проведений з нами. Передаю слово в студію Михайло.
Е, так, Лана, ось ми вже розташувалися в іншому кутку нашої студії. Е, поруч зі мною Дар'я та Марія. Е, Інну ми хитро залишили на дивані, <laughs> так, для того, щоб вона контролювала е, наші емоції. Телефон у студії сім сім нуль два чотири два. І зараз ми, я думаю, спробуємо в прямому ефірі е, навчити мене, так, дефілювати, швидко стати моделлю. От я завжди хотів бути моделлю. От, хотів от по подіуму пройтися. От, е, скільки я не ходив в конкурси краси, е, мене не брали, е, але я залишаюся оптимістом, як ви розумієте, друзі. Так, ну добре, це все жарти, але насправді, дівчата, розкажіть, будь ласка, що треба робити, що треба, яким треба бути для того, щоб от стати е, моделлю, як ви?
Потрібно, перш за все, за все бути самим собою. Тому що ти є особистість, і це головне.
Добре. Гаразд. Я є оптиміст, і мене звуть Михайло Кузьмич. Що мені робити на, на подіумі?
Прекрасно. На подіумі.
Так.
А, інша річ – це обув, це взуття, правильно?
А, тобто взуття я взяв зовсім не модельне.
Воно повинно бути зручним. Зручним і, звичайно, так як в мене, на шістнадцять сантиметрів.
Зручне. Ваші каблуки зручні?
Е, так, так.
Ваші та, взуття зручне. Ага, гаразд.
Можу з певністю сказати.
Добре, уявімо, що я є на каблуках шістнадцятисантиметрових, і це десь виглядає ось так.
Ну це ж не для чоловіків.
О, отак, о. <laughs> Добре, чоловіки ходять в звичайному взутті, так, по подіуму.
Так.
Але от як правильно от себе подавати? Так, от ви навіть коли ефір розпочався, так ви вже так от правильно стали. Так, опа. Так?
Ну,
Спинка повинна бути рівною.
Рівно.
Рівною спинка повинна.
скоріш за все, потрібно бути впевненим у собі, і тобі пот- повинно подобатись те, що ти робиш.
Рівно. Угу.
Ну, мені здається, як і у будь-якій сфері.
Гаразд. Е, я знаю, що ну, на будь-якому, е, на будь-якому, на будь-якій презентації одягу, так, або конкурсі краси, так, у вас є хореограф, так, який вас вчить от якось, як, як ходити, як себе подавати, так? Можете мені передати якусь частинку досвіду від вашого хореографа? До, до речі, як її звуть?
Е, Юлія.
Юлія. О, досвід від Юлії. Що треба робити, щоб от гарно себе подати? Як ходити? З яким, з яким... Давайте, давайте, розкажіть мені, будь ласка.
Мелодійно, плавно, в такт музики.
Мелодійно, плавно. Ага, добре. Давайте я спробую за вами повторити, так? Можна нам якусь енергійну музику поміняти, так, трішки?
Давайте.
От, і ми спробуємо пройтись.
Е, стійка.
Так.
Е, четверта стійка, закрита позиція.
Так.
Ножка права впереді.
Спереду, так.
Е, можна ручки положити на бедра.
Ой, ой, як ось це важко, треба бедра знайти.
Готові?
Так, є.
Починаємо з правої ніжки.
З правої.
Е, малюємо собі уявну лінію е, і е, не заходячи ножкою за лінію, отак не потрібно.
Угу.
А от
Тобто отак от не робити, так?
Ні, не робити.
паралельно малюємо лінію. Ну, це як, знаєте, е, після водіння. Якщо ти вечір е, в тебе получився, значить зранку обов'язково буде якась історія.
Ага. Ага, зрозуміло.
От.
Добре. Пробуємо робити перший крок, так?
Пробуємо, <clears throat> пробуємо робити перші кроки. І раз. Плавно переносячи ножку.
Так, зупинились. І далі тепер нам треба розвернутись. Як робити розворот?
Розворот робимо е, таким чином.
Через праве або ліве плече.
Так.
Права ножка вперед, бочок, повертаємось і знову ж таки з правої ніжки продовжуємо йти.
Угу.
Те ж саме.
Добре, добре. Щоб закріпити цей досвід, е- я пропоную, щоб...
Що ж, друзі, Михайло поки вчиться ходити на нашому подіумі, і ми знаємо, що це нереально його навчити.
Так?
Я хочу запитати дівчат. Дівчата, а все ж таки, на які жертви, ви думаєте, міг би піти Михайло, аби взяти участь у конкурсі краси? Що йому потрібно змінити в собі?
Мені здається, нічого не потрібно <laughs> змінювати.
Ну, Михайло бороди немає.
Можна просто спробувати свої сили.
Ні, нічого не потрібно.
Е, це надзвичайно складно, зважаючи на те, що мене вже по вікові не беруть. <laughs> Е, гаразд, я пропоную зараз закріпити наш досвід, так? Щоб е, спочатку прийдуться дівчата і вернуться, так? А потім я спробую після вас повторити те ж саме. Так?
Добре.
Добре.
Так. Три, два, один, поїхали.
Пройдемо майстер-клас.
Так.
І
Так, а тепер мій вихід.
Михайло, ти не перевершений.
А далі я не знаю, що робити. Далі що робити?
Може, до нас.
А як повертатися?
повертайтесь просто.
Я повернувся.
І все?
Ножку праву.
<laughs> І десь взялися оплески.
Да.
Гаразд, друзі. У нас сьогодні у студії були дві чудові учасниці. Ми впевнені, що вони стануть і переможницями конкурсу «Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцять». Дар'я, Марія, дякую вам за участь.
Дякую.
І вам дякуємо.
Вам лише перемоги. Вам лише перемоги.
Дякуємо.
Ну, а ми продовжуємо наш ефір, і ось вже за декілька хвилин в цій студії після музичної паузи з'явиться наш фільмар Олексій Наслєдніков із останніми кіноновинками. Не перемикайте.
До зустрічі!
До зустрічі!